Вітаю вас, друзі! Сьогодні поговоримо про гроші, про кредитний рейтинг. Чому дуже важливо мати хороший кредитний рейтинг в Канаді, особливо для новоприбулих. Що таке взагалі кредитний рейтинг, як його підтримувати на задовільному рівні, як робити так, щоб він зростав. Про це все вам розкажу в цьому відео. І найголовніше, як його перевіряти, це також важлива інформація. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал і поїхали. По-перше, що таке кредитний рейтинг? Кредитний рейтинг – це фактично показник вашого фінансового благополуччя в Канаді. Наскільки фінансові інституції вам довіряють, наскільки ви хороший заєм, заємщик грошей, наскільки вчасно ви повертаєте ваші борги. Це, це відображає кредитний рейтинг. Особливо важливо для новоприбулих те, що ніхто вам не здасть нормальну квартиру, якщо у вас поганий кредитний рейтинг. Ви не зможете взяти автомобіль в кредит, якщо у вас поганий кредитний рейтинг. Вас не візьмуть на роботу у фінансову інституцію типу банку, якщо у вас поганий кредитний рейтинг. Тому підтримувати його на високому рівні дуже важливо. Розкажу таку страшну історію. Років п'ять тому назад дружина моя зробила собі операцію на очах, взяла кредит і виплачувала по п'ятдесят доларів на місяць з картки кредитної. Налаштувала автоматичні ці платежі і забула про це. А картка в той час закінчився срок дії, і таким чином вона пропустила два платежі. І через це її кредитний рейтинг впав на більше ніж на сто пунктів. І пройшло вже три-чотири роки, а рейтинг не відновився. Як вона це втратила сто, сто поінтів, так воно трошки зросло, але все одно не, не так, як було до цього. А то дуже важко його потім восстанавлювати, якщо він впаде. Тому з цього випливає перший найголовніший принцип, яким треба користуватися в Канаді: вчасно платіть свої долги по кредитних картках, взагалі по любих кредитах. Кожного кредиту є обов'язковий платіж. А якщо ви пропустите один раз цей обов'язковий платіж, це може негативно вплинути. Якщо ви пропустите два рази, це вплине катастрофічно. Тому не допускайте просрочених платежів по кредитах. Вчасно платіть. Налаштуйте в ваших фінансових аплікаціях банківських мінімальний платіж, щоб з вашого чекінг-аккаунту перекидувався на кредитний рахунок. Це вам потім зекономить багато нервів, часу і грошей. Це налаштування робиться дуже швидко в кожному мобільному застосунку або на комп'ютері. Потім другий принцип – це не брати багато. Є таке поняття, як кредитний ліміт. Тобто, якщо ви, у вас є, наприклад, карточка на тисячу доларів, кредитний ліміт, Більше ніж тисячі ви не візьмете, але не беріть більше ніж триста доларів, більше ніж тридцять відсотків від вашого, від вашого ліміту. Якщо утилізація вашого кредита буде постійно вище, вище тридцяти відсотків, то кредитний рейтинг не буде зростати, а буде, скоріш за все, падати. Чим більше ваша утилізація в ітозі, це може привести до того, що кредитний рейтинг буде поступово знижуватись. Тобто таким чином ви показуєте банку, що ви дуже сильно залежите від тих кредитів, які берете. А тому треба мати великий кредитний ліміт. Якщо у вас карточка на тисячу доларів, зверніться в банк, аби вам збільшили ліміт на ще на тисячу або там до п'яти тисяч. Візьміть іншу кредитну картку в другому банку. Цей кредитний ліміт сумується по всіх вашим карткам. Тому якщо у вас там п'ять карток в різних банках по п'ять тисяч, то ваш сумарний кредитний ліміт буде вже двадцять п'ять тисяч і тридцять відсотків це сім з половиною тисяч доларів, на які ви можете використовувати в місяць, і при цьому у вас не буде боліти голова про те, що ви перевищили цей кредит порогу тридцять відсотків. Взагалом дуже класна практика є, і це точно позитивно впливає на те, щоб ваш кредитний рейтинг зростав. Це те, якщо ви взяли щось по кредитній картці, навіть якщо там більше тридцяти відсотків, наприклад, картка на тисячу, на п'ятсот доларів в місяць щось накупили, а потім одни, однією сумою погасили раз в місяць ці всі платежі, цю, цю, цю всю заборгованість. А потім починаєте знову набирати свій борг, і потім єдиноразово знову погасили. Такі моменти, коли ви повністю віддаєте свої борги, вони дуже позитивно впливають на ваш кредитний рейтинг. А якщо ви будете так робити, це вам точно допоможе його збільшувати. А ще впливає на ваш кредитний рейтинг це наскільки довго у вас відкритий рахунок. Наприклад, ви відкрили кредитну картку, як тільки приїхали в Канаду, поклали її там на полку і не користуєтесь її. І ця кредитна картка, яка, якою ви не користуєтесь, але яка відкрита і є дійсною, вона позитивно впливає на ваш кредитний рейтинг, тому що вона, <clears throat> вона давно була відкрита. Тобто рахують кредитні бюро, про які я трошки пізніше розкажу, ці кредитні бюро, вони дивляться на, на, на вік ваших рахунків. Чим, чим давніше ви відкрили рахунок, чим старші у вас рахунки, тим краще, тим позитивніше це впливає на ваш кредитний рейтинг. Тому не треба закривати старі кредитні картки. Якщо у вас є картка там, з якимось лімітом, або десь рахунок в банку, який ви давно відкрили, якщо там немає обов'язкових платежів, наприклад, не треба його закривати, тому що чим, чим давніше від цей рахунок, тим позитивніше це впливає на вашу кредитну історію, на ваш кредитний рейтинг. Не треба їх закривати.
А ще на ваш кредитний рейтинг впливає це ваші звернення на, на те, щоб за новими кредитами. Наприклад, ви прийшли в автосалон Mazda і вирішили взяти, взяти автомобіль в кредит. Автосалон запрошує у кредитного бюро ваш кредитний рейтинг. Це називається hard check, жорстка перевірка. Кредитне бюро дає їм всю інформацію про вас, про те, який ваш кредитний рейтинг, які у вас взагалі відкриті рахунки в різних установах фінансових і так далі. А потім ви на другий день пішли в автосалон Toyota <laughs> і взяли такий ж самий hard check, зробили, щоб заплавились там на кредит і так далі. Тобто, коли ви за короткий проміжок часу звертаєтесь за кредитами в, в, в різні організації, це може доволі негативно вплинути на ваш кредитний рейтинг. А це не буде катастрофічне зменшення, але це три-п'ять пунктів він може впасти. А, тому намагайтеся не робити hard check и, а робити soft check и. Soft check – це така легка перевірка, вона не впливає на ваш кредитний рейтинг. Треба питати у тих людей, за якими звертаєтесь ви за кредитами, чи це буде hard, hard check чи soft check. Намагайтеся, якщо є можливість, робити soft check. Коли ви берете, наприклад, мобільний телефон в кредит, це так, це буде сто відсотків hard check. Або інтернет навіть до, до домашній підключаєте, все одно відбувається hard check. Тобто от ваші перші декілька місяців в Канаді у вас буде постійні перевірки вашого кредитного рейтингу. І це, ці постійні перевірки, вони негативно вплинуть на ваш кредитний рейтинг. Але потім воно все повернеться назад, якщо ви будете користуватися тими порадами, які я давав на початку цього відео. А стосовно кредитних рейтингів як такових, є два кредитних бюро в Канаді. Одне називається Equifax, а друге називається TransUnion. А це конкуруючі компанії, вони знаходяться в Північній Америці, їх офіси, вони однаково працюють там у Штатах, в Канаді. А, і в основному в своїх, в своїй роботі банки користуються рейтингом Equifax, ніж TransUnion. І ці рейтинги від-, дуже сильно відрізняються один від одного. Наприклад, в мене зараз а, мій кредитний рейтинг а, в Equifax приблизно вісімсот одинадцять пунктів. Це дуже добрий рейтинг. Якщо порівняти з таким самим рейтингом TransUnion, він там вісімсот сорок. Абсолютно різні цифри, і тому, ну, зазвичай більш консервативний, більш точний рейтинг дає Equifax. Тому, коли ви звертаєтесь за кредитом на щось серйозне, типу житла, там, автомобіля і так далі, то зазвичай всі фінансові установи потребують кредитного рейтингу, кредитного репорту від Equifax.
Кредитний рейтинг у людини, яка тільки приїхала до Канади, він може бути десь приблизно шістсот — шістсот п'ятдесят. Все, що більше шістсот п'ятдесяти, вже вважається нормальним, добрим навіть. Все, що більше вісімсот, вісімсот це, це, це супер. А якщо там більше семисот, то, то це хорошо. Тобто нормально це шістсот, шістсот п'ятдесят — сімсот, а хорошо сімсот — вісімсот і супер це вісімсот і вище. А ось такі приблизно так, така табличка. А як перевіряти свій кредитний рейтинг? Перевіряти його можна в, за гроші, а можна безкоштовно. За гроші ви їх будете перевіряти, якщо звернетеся до кредитних бюро напряму. Є сайт Equifax, є сайт TransUnion, ви заходите, платите там, є у них, по-моєму, щомісячна підписка, і можна перевіряти. Там доволі затратна річ насправді. І це абсолютно не має жодного сенсу робити. Другий спосіб – це в ваших кредит, в ваших аплікаціях вашого банку. Там деякі банки, наприклад, Scotiabank, ар бі сі, показують у своїх аплікаціях, який у вас поточний кредитний рейтинг, але вони використовують TransUnion, TransUnionівський рейтинг, тобто він буде не зовсім адекватним. А, найпростіший спосіб дізнатися ваш рейтинг від Equifax – це скористатися програмою Borrowell. Посилання буде в описі під цим відео. Абсолютно безкоштовно, єдина, в принципі, компанія в Канаді, яка дозволяє вам безкоштовно дивитися ваш рейтинг від Equifax. Ставите ту аплікацію або через сайт заходите і реєструєтеся, і дивитесь, кожні два тижні вони оновляють ваш кредитний рейтинг. Зараз я розміщу скріншот моєї програми Borrowell, там написано мій поточний рейтинг, ви побачите, як це, як це відбувається. І що таке credit report. Там доступний credit report, який вам точно покаже, в яких фінансових установах які рахунки у вас відкриті. Там можуть бути checking аккаунти, ваші кредитні картки, ваші кредити на нерухомість, кредити на автомобілі, все це буде в одному репорті, який дуже зручно дивитися, і, і, і показує воно також всі звернення за кредитами, які відбувалися від вашого імені. Можуть бути ситуації, коли хтось звернувся за кредитом від вашого імені, а ви це не робили. І такі ситуації треба відлавлювати і відразу телефонувати до банку і казати, що це не я. Це не я звертався до, за цими кредитами, за перевірки мого рейтингу і так далі. Це, за цим також дуже важливо слідкувати, тому що є такі випадки, як а, а, кража identity. Тобто, коли люди якимось чином е, мають доступ до ваших документів, типу до, до паспортних даних, а, до I D, до кредитних карток і можуть якимось чином оформити кредити на ваше ім'я. Ось такі, такі речі вам дуже сильно допоможе відлавлювати ці аплікації, які дивляться за вашим кредитним рейтингом. Тому що всі, всі звернення за кредитами там показують. А, ось така інформація. Якщо вам буде, було цікаво, поставте лайк, е, напишіть в коментарях, е, як вам вдається ваш, підтримувати ваш кредитний рейтинг на нормальному рівні. Чи були у вас проблеми колись з кредитним бюро якісь. Е, Сподіваюсь, е, що ваш кредитний рейтинг буде тільки зростати і ніколи не буде падати. На цьому все. Пока-пока.